Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого, і молю тебе, Отче, бережи Його життя від усякої кулі. Від зради, від усякого полону, укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизню від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь.